Він каже, давай збирай речі і вали домой, типа ще не воюєш. Потім бульбашка оце все лопнула, розуміння прийшло, що відбувається, корупція продовжується, видно, що верхушки, міністри і так далі, не всі, не всі, далеко не всі топлять за Україну, навіть розрушують її з середини. Це ми пам'ятаємо по безлічі, безлічі просто ситуацій, яйця, закупівлі їжі, броніків, дронів. Коротше, ну я не буду це все згадувати, всі все бачили, що відбувалося і що відбувається далі на четвертий рік війни. Все, цю тему закриваємо і продовжимо нашу розповідь.
Переходимо до все-таки основної теми, да, відео.
Да. Ми з тобою ще тоді, мабуть, рік назад почали якось так говорити про це, типу, да.
Ну, думки такі вже, да, почали закрадатись, коли...
Лайтовенькі, типу, не, не серйозні, просто типу, ха-ха, давай.
Ну, ми просто зрозуміли, що, скоріше за все, в цій уявній країні вже, да, в подальшому нічого не зміниться і буде ставати тільки гірше.
І ми готувалися морально і, в принципі, снарягою почали готуватись помаленьку.
Потрошки.
Снаряга так-то коштує досить дорого, але ми готувалися завчасно.
В основному ми за цей от рік, про який ми говорили, що типу збиралися і розуміли, до чого це все йде. Ми так саму основу обирали, там тестували взуття, рюкзачки.
Ну, дехто, не будемо показувати пальцями, не, не, не взяв все спорядження, що йому треба. Наприклад, пончо. Коротше, ми в Франику проїхали півміста, бо Владос за півроку не зміг купити. <laughs> Владос за півроку не зміг собі купити пончо. Владос почав в походи ходити.
Да, почав готуватися ще фізично, в фізичному плані, в плані того, як взагалі правильно ходити в походи, як іти, щоб не втомлюватися, як би це смішно не звучало. І взагалі, як організм, ну, зрозуміти, як організм поводить себе в горах. Тому що це дуже важливий момент, який не варто недооцінювати.
Да, фізуха, насправді, в таких походах фізуха грає важливу роль, але не найважливішу. Найважливішу роль грає ваша організація, то з якою швидкістю ви розкладаєте банально гамак, чи знаєте, як це робиться. Тому що ці всі нюанси, якщо ви це будете робити вперше, саме в поході вже, це забере у вас дуже багато сили і енергії, які дуже-дуже важливі. Куди дуля, туди дим. Чотири дулі. Цей костер не, не зможе з цим боротися.
Допомогло. <laughs> Блядь, давай ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
А...